Познайомимось і протестуємо гамак від українського виробника.
Привіт, ми команда Berloga.
Я більше не буду пити твій чай.
Зібраний в таку кишку. Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимось з гамаком від Berloga, назва «Skitalec». Він має величезний такий комплект, це і два карабіни, і кілки для фіксації додаткової, ще й москітну сітку, і має такий ось мішок, який допомагає його мінімізувати в розмірі. Він важить кіло 200, довжина 3 на 1,5 метри. Двошаровий, Болонья, Ріпстоп і Оксфорд. Як ми бачимо, що сам мішок має ось такі фіксатори. Відкрили, він двохсторонній. Вже карабін готовий з мотузкою. Ми його фіксуємо з однієї сторони. І такий ще фінальний бантик для того, аби простіше було його потім зняти. Схован він в таку кишку з одного та з іншого краю. Для того, щоб зручніше було його збирати потім назад. Знову ж таки, кріпимо з іншого боку. Підтягнули. І майже бантик, знову ж таки, для того, щоб краще було підтягувати. Кішку прибрали з другого боку. І ми маємо ось такий гамак з додатковою кишенькою, в яке щось корисне ми можемо кинути, умовно там, чи пляшку з водою, чи щось інше. Окрім того, сам гермомішок можемо сховати теж в цю кишеню. І кілки, про які я вже казав, для кращої фіксації з обох боків по дві таких натяжки ми можемо зробити. Він має цю москітну сітку, яка закривається блискавкою, двохстороння блискавка. І жодні москіти нас вже не будуть турбувати. Якщо на вулиці холодно, то головою ми ховаємось в закриту частину. Якщо на вулиці температура дозволяє, ми фіксуємось з цієї сторони, тобто ноги вже там. Як ми бачимо, всередині ми маємо ще кишеню, в яку ми можемо покласти знову ж таки якісь свої корисні речі. Вони тут собі можуть бути. Через хвилину я вам покажу, як можна ще утеплити себе. Ну і також ще кишенька на блискавці, для того, щоб той же телефон, до прикладу, чи павербанк, чи щось невеличке можна було покласти. Цей гамак цікавий ще тим, що для утеплення ми можемо використовувати карімат не просто поклавши всередину, а з двох боків є місце, куди ми можемо його вставити. Отаким чином, з одної і з іншої сторони. Вклали, утеплили, ну і стало нам більш комфортно. Так як це в мене бундескарімат, він складаний, то я його встромив і розправив вже всередину. Всередині з одного та іншого краю. Гамак готовий до використання, окрім фіксації. Маленький такий мішочок містить 4 кілки. Так, поклали. Беремо, ну він також регулюється по довжині. Зараз я зроблю, як буде виходити тут, суто для демонстрації. Зараз ми знаходимося на скелях Довбуша, тому тут дуже багато каміння всередині, але тим не менш зафіксувати це нам все одно все дозволяє. Два є, ще два. Ну що ж, все зафіксовано. Можемо лізти відпочивати. Ну, єдине, що я ще трішки все ж таки поправлю, бо бундескарімат він трішки не просто так складається, і простіше було б, якби це був звичайний. Але тим не менш. Так.
Мені зараз поки що комфортно, тому я полізу з цього боку. До речі, на який, ну не тільки на який, ми ще можемо регулювати, щоб нам було зручно по віддаленню від нас. Десь щось можна ще окремо там на якісь карабіни почепити, що нам буде необхідно. Окрім того, тут же ми можемо додати Felon Army трансформер і зробити собі накидку зверху. Маємо блискавки з обох боків, тому без проблем ми закриваємось повністю від москітів. Дуже добре підходить і в походи, на дачі, ну ви самі зможете зрозуміти призначення, для чого це вам буде треба. Але, як ви знаєте, що гойдаючись, як маленька дитина, ми швидше будемо засипати. Вдягайтесь тепло, обирайте правильне спорядження, ну і звісно ж, переказуйте гроші у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і ready for strike. А я трішки почилю.